Приготуємо справжні картопляні деруни, без яєць, без борошна, всього із двох інгредієнтів. Дуже смачні. Цибулю і картоплю натираємо на колючій стороні терки. Знадобиться 300 г цибулі і 1 кг картоплі. Слідом за цибулею в цю ж ємність натираємо картоплю. Можна, звичайно, подрібнити їх у блендері, але все-таки деруни на терці виходять смачнішими. Відразу ж гарненько перемішуємо, щоб картопля не темніла, а залишалася світлою. Тепер цю масу перекладаємо в сито або друшляк з невеликими дірочками, щоб стікав зайвий сік. Залишаємо так на хвилин 5, а через 5 хвилин зайву рідину зливаємо, а осад, а точніше крохмаль, який залишився, додаємо до цибулі з картоплею. І ще додаємо сіль за смаком, у мене пів чайної ложки. Перемішуємо і починаємо смажити. Щоб деруни вийшли зі смачною хрусткою скоринкою, рослинного масла наливаємо на 2-3 мм вище поверхні сковороди. Чекаємо, поки воно добре розігріється. Тепер викладаємо приблизно по 1,5-2 столові ложки картопляної маси, розрівнюємо. І смажимо так, не накриваючи кришкою, до рум'яної скоринки з обох сторін. Готові деруни знімаємо зі сковороди і викладаємо на паперовий рушник, щоб вбиралися надлишки масла. Так само смажимо всі інші. Перед кожним викладанням добре перемішуємо масу. Ось і все, деруни готові. Подавати їх краще гарячими відразу зі сковороди, зі сметаною або сметанно-чесниковим соусом. Якщо ще так не готували, спробуйте, це дуже-дуже смачно. Не забудьте поставити лайк, якщо рецепт вам сподобався, а також підписуйтеся, якщо ви ще не зі мною. А у мене на сьогодні все. До нових смачних рецептів!